Всім привіт! З вами ПараЕкономістів, і в цьому відео я покажу, що я отримала безкоштовно в травні місяці в Німеччині. Ось це ми можемо бачити абсолютно безкоштовно. Потім ще до цієї купки добавиться ось ці три продукти. Я їх ще просто не зареєструвала, мені треба ще один номер телефона, але я це зроблю у четвер. Потім ще абсолютно безкоштовно можна було отримати ось такий туалетний папір. І ось таку штучку для дезінфекції білизни. Але я його ще також не зареєструвала, бо там дуже мало місць, треба бути дуже спритним, але надію, що це також добавиться до цієї кучки. Ось цю кучку я отримала із частковим кешбеком. При покупці двох чистящих средств одна пішла безкоштовно. На капсулах Фініш я зекономила на кожній пачці по 3 євро. І при покупці двох печив третя була безкоштовна. Зараз у цьому відео я покажу, як отримати набор із 7 спецій. Так що дивимося. Так, і показую, як це зробити. Ось на моїй головній сторінці, де є посилання, ми переходимо в мій телеграм-канал. І вам ось зразу показує мій телеграм-канал. Знаходимо любу акцію, про яку ви будете бачити це відео. Ось, наприклад, в цьому відео ми будемо дивитися, як отримати безкоштовний набір із 7 спецій. Ми сюди переходимо. Це тільки для нових користувачів. Хто вже зареєстрований в Кефра, у вас це не вийде зробити. Якщо ви не зареєстровані, то вийде. Я вже була зареєстрована, але ще вирішила зареєструвати чоловіка. Я переходжу в інший браузер, мені тут більш зручніше. Він автоматично мене перекладається. І бачимо тут форму, яку нам потрібно заповнити. Заповняємо її і очікуємо 5 днів, десь приблизно 5 днів на ці спеції. З вас підписка, лайк, коментар, а з мене більше корисної інформації про безкоштовні товари в Німеччині. Обняла!